Привіт! Мені за 50, і я досягла рівня B2 з німецької. Це моя чесна історія, як я це зробила.
Привіт, дякую, що ви завітали до мене на канал. Канал молодий, я тільки вчуся, можливо, не все так добре. Поділюся з вами методами, які я використовувала для себе в свої 60 років. І я хочу назвати декілька методів, яких, наприклад, папуга, дитячий садок, і як я готую зараз до екзамену B2, як я здавала мій екзамен B1. Я хочу сьогодні про це все поговорити, можливо, це комусь допоможе. Я надію, що ви досидите до кінця, що ви поставите мені якийсь лайк, що ви підпишетесь, тому що я не знаю, подобається, не подобається, чи потрібно це комусь. Коли я перший раз побачила ось цей підручник з німецької мови, мені хотілося плакати. І один раз було, коли ми закінчили А2 і починали Б1, я прямо перед вчителем чуть не розплакалась, коли прийшла дівчина, яка вже вивчала цю мову, і вона просто хотіла підігнати мову під себе, щоб здати екзамен скоріше. Я просто <laughs> билася головою в цей підручник. От, і я думала, що я ніколи в 60 років не осилю це. Я мала ці, куча документів, куча папок, куча листів. І я думала, що це неможливо. В 60 років це буквально неможливо скласти. Перша помилка, яку я зробила, я почала вчитися так, як нас вчили в нашій радянській школі. Зубріння. Я зубрила. Я виписувала стовпчики слів, але це не працює. Я намагалася завчити артиклі, ні, це не працює. Ось це дуже-дуже маленька частина того всього, що я писала. І дуже-дуже старанно вчилася, як старанна совєтська учениця, і старалась завантажити ці знання в мої в мій мозок, нічого не виходило. Я зрозуміла одну річ, що якщо нудно, я не запам'ятовую. Мені потрібно розуміти. Я хочу поговорити про три методи, які мене врятували в вивченні німецької мови. Перший метод – це папуга аудіювання.
Hallo! Guten Tag! Dankeschön!
Я навіть в Duolingo, коли вчила, я повторювала вголос ці слова, це дуже допомагає. Я перестала розуміти, намагатися зрозуміти кожне слово. Не потрібно, наш вчитель також німецької мови говорив, ви не повинні розуміти кожне слово і перекладати в голові, це занадто довго. Ви повинні розуміти контекст. Ну, наприклад, Коли ти слухаєш новини, коли ти слухаєш якийсь контакт, загалом ти розумієш, про що йдеться мова. І другий метод – це дитячий садочок.
Guten Tag, heute lernen wir unregelmäßige Verben. Klick hier, um zu üben.
Polly will ein Bier.
Я починала читати замітки для дітей в газетах, тому що на роботі було дуже-дуже багато газет. І я їх, якщо мала вільну хвилину, я використовувала це. Ну, саме-саме просте. Ні, звичайно, ні Гьоте, ні Шиллер. Я читала дитячі казки, журнали з картинками. Головне, щоб там були картинки, щоб ти зрозумів, про що йде мова. Прості речення, ти розумієш, що ти читаєш. І третє, мені ще помогло говорити.
Diese Verben sind unregelmäßig.
Wie bei sehen?
Genau, es ändert sich zu gesehen. Ah, ich verstehe.
З першого дня я не боялася говорити, і мені було егаль, <laughs> що про мене подумають. І я говорила, ой, таке плела. Часом німці на мене подивляться, що вона меле? Ну, потім культурно говорять, що ти сказала? І до мене доходить, що я починаю в своїй голові перекладати на українській мові і таку кашу несу, ну це просто було смішно. Німці не розуміли, про що ти, але про те говорили на рівні А2, говорили всі, говорили в лікарні, о, ти добре <laughs> говориш по-німецьки, це було смішно. І на пошті з сусідами говорила кругом з помилками, але ніхто не сміявся про те. Хочу розповісти про один метод, який я використовувала. Ось він. Він мені зараз дуже допомагає в підготовці до екзамену, тому що я не можу запам'ятати. Протягом 2 місяців я вчу тексти, я не можу їх просто запам'ятовувати. Я не знаю чому. Навірно, мабуть, що це зв'язано з віком. І тут я написала початкові букви мого тексту. От, і я починаю по початковим буквам повторювати, мені це легше. І коли я лягаю спати, я все-все повторюю. Писати я пишу, але не багато. І в мене був дуже великий перерив між писанням. Зараз мені також потрібно зайнятися писанням. Але Duolingo мені в грамотності дуже-дуже сильно допомагає. Від самого початку, коли тільки ми почали вчитися, Duolingo для мене був перший помічник, тому що там граматика і там я тренуюсь.
Hello, let's learn some German.
Das Buch. Das Auto.
І я ще раз говорю, що я йду маленькими кроками. Тобто кожен день я щось роблю маленьке, 5-10 хвилин для вивчення німецької мови, іноді й довго сижу, коли маю час, але саме головне, я не вчу до такої степені, що мене вже починає тошнити, і я не можу дивитися на це. Ні, я не можу себе силувати. От екзамен B2, як я його здавала.
Ось результати мого екзамену, не дуже хороші. Коли мені його віддавали, зразу сказали, ти повинна пройти повторний, тому що я надіялась, що я здам, але через те, що я була дуже, дуже нервувала, і в мене в кінці взагалі з'явився тунельний зір, і я питання просто не побачила. Це дуже смішно. Я побачила тільки вверху запитання, так як для мене це був перший іспит. Я написала на дві сторінки на відповіді на верх, а внизу я просто не бачила. Ну, це дуже смішно. Вот. І в мене тремтіли руки, в кінці я почала задихатись, я не могла з собою справитись, і сам іспит – це є окремий стрес. Найстрашніше було шпрехен, говоріння для мене. Тобі дають тему, ти потрібен дискутувати. Навіть зараз, коли я розмовляю, я роблю страшенні граматичні помилки. Тільки після того, як я щось сказала, я розумію, ага, вже тільки зараз до мене доходить, що я сказала те не так, те не так. І я вставляєш фрази, і ти думаєш, що ти звучиш впевнено. І потім, коли ти аналізуєш, починається паніка, і паніка, і цей нервозитет, він аж ніяк не допомагає скласти екзамен. Хоча з нами були дівчата, які казали, коли я починаю працювати над запитаннями, в мене все десь дівається, я працюю тільки над тим. Але в 60 років це не так просто справитися з собою. Я вже і ті техніки приміняла, сидячи на екзамени, і ті, і ті, нічого не получалося. От. І я думаю, що ми повинні вчитися приміняти все, що тільки можливо для нас. І я, наприклад, в своєму каналі я хочу розповідати про труднощі, з якими стикалася я, щоб комусь було легше, щоб хтось не наступав на мої граблі. І в цих відео, які є знизу, які я зробила, це тільки мої кроки, можливо, вони невдалі, можливо, все не так, все наперекосяк, і я, можливо, косноязично говорю і приміняю, звичайно, русизми, я не можу нікуди від них дітись, я не є перфект, я не є ідеальна, але я від усієї душі я хочу ділитися, <laughs> щоб люди не робили моїх помилок. І дякую за те, що ви витримуєте мене і слухаєте це все до кінця. Ще я хочу розповісти про страх перед німецькою почтою. Коли я іду по свою почту, я завжди боюся ці листи, я їх боюся, і дуже смішний випадок був, коли я через 3,5 роки відкриваю такий лист, Його читаю, і в кінці листа стоїть дуже-дуже важлива інформація, яку я пропустила, яка б мені пригодилася в моєму житті. Це дуже смішно, так що дочитуйте листи до кінця, і щоб нічого не пропустити, нічого страшного, з усім можна боротися. Це не сертифікат, це тест. Я здавала B1, тому що я самостійно готувалась, тут вона все понаписувала, тельк. От я самостійно готувалася, щоб здати тест B1, і я не здавала екзамен. Це було дуже просто, в мене не було страху, в мене не було нічого, тому що це був тільки тест. І я зараз до сих пір корю себе, що потрібно було хоча б B1 пройти курс, тому що до B2 я не була готова. Дуже багато помилок. B2 це не так просто. І коли ти хочеш сама вирішати, наприклад, якісь проблеми без перекладачів, без всього, навіть B2 цього недостатньо. Також мені допомогло дуже сильно Duolingo. І техніка, одна із технік йде маленькими кроками. Тобто, коли ти йдеш маленькими кроками, Schritt und Schritt, і помаленьку, помаленьку. Якщо зараз ви також робите помилки, це нічого страшного, і навіть 60 років, <laughs> я думаю, що ми довчимося і до С1, і будемо спілкуватися, це не страшно. І просто не вимагайте від себе ідеальності, не говоріть, що я дурніший за всіх, я постійно ці 4 роки собі думала, боже, всі навколо говорять, тільки я одна не така. Цікаво, як це було у вас, і напишіть у коментарях, підтримайте мене, тому що YouTube дуже любить, коли пишуть коментарі. І що було для вас цікаво найважче. Якщо вам потрібна якась підтримка, допомога, психологічна підтримка, будь ласка, звертайтесь. Я поки що шукаю роботу. Я була в Arbeitsbüro, і знову ні о чому було, і я мушу сама шукати роботу. Я стараюся, я кругом шерстю, кругом шукаю, але вже не з таким поспіхом, тому що мені потрібно здати B2. Коли я здам B2, зразу тоді я можу посилати свої документи, і мої документи прирівняються до однорічної освіти. І якщо щось вам потрібно, будь ласка, звертайтеся, я маю час поки що. І допоможу, і розкажу більш змістовно, що ще потрібно для того, щоб вивчати німецьку мову. Тут буду розповідати про Німеччину, про просту Німеччину, як ми тут живемо, як я тут вирішує свої проблеми, і щоб у вас не було <laughs> такої паніки, як у мене була паніка. Так, підписуйтесь. І ще раз дякую вам за те, що ви додивились мене до кінця. Я надіюсь, що ми разом один одному принесемо багато всього хорошого. І я надіюсь, що якось я буду розвивати свій канал. Я на це все надіюсь, тому що я би хотіла, і зараз я слухаю інші канали, і щоб ми щось виносили спільне для нас, щоб ми приносили один одному користь. Я чекаю все-таки відгуків і, можливо, критики, <laughs> хоча все добре, і добрі відгуки, і погані. Мені все подобається, тому що це тільки мої перші кроки.